Воскресенье рано солнышко взошло, аллилуйя, солнышко взошло.
На сьогоднішній день існує все ж таки ці люди, які мають можливості користуватися інтернетом, вони можуть в інтернеті підключитися до сайту Православної церкви України, і там буде пряма трансляція богослужіння пасхального у Свято-Михайлівському монастирі міста Києва. І так само для тих людей, які переживають, бо ми зараз перебуваємо в час війни, так само було, як і на Вербну неділю на богослужіння ми звершили богослужіння, і під час богослужіння, навіть і до богослужіння старалися людям освячувати вербу для того, щоб вони не затримувалися в храмі, щоб можна було там посвятити і зразу піти додому, чи там поставити свічки по можливості. Так само і в пасхальну ніч з 12 години ночі до 5 години не буде ніякого в нашому храмі богослужіння, через ми маємо заборону держави, комендантську годину, і тому храм уже відчиниться з 5 години ранку, і люди будуть мати можливості прийти, освятити і піти додому.